Добрий день, студія. Або, як кажуть в Японії, сасай кудасай. Сьогодні у нас найімбовіша ПТ 8 рівня, яка взагалі була в продажі колись. Type 5 Ka-Ri чи Type 3 Ka-Ri. Одним словом, Ka-Ri. Ця ПТшка нагибає як і 8 рівні, так і 9, ще й з десятками погризатися може. В неї є все абсолютно для комфортної гри в рандомі. Це імбова гармата, чудова стабілізація, чудове зведення, приємлива точність, комфортна динаміка на турбіні он 45 км мчиться. Антенки, правда, не гнуться, але і так комфортно. Броня таке собі поняття відносно Ka-Ri. Танчить вона рубкою оцієї сьомі левела, восьмі, коли в них не прокає пробиття, а маска може танчить і восьмі, і дев'яті рівні. Що стосовно корпуса, то якщо звідсіля взяти розбіг та з двох ног пригнуть, то можна до міхвода попасти по сусідству. По бою. Підкатую агресивно до центру, тому що розумію, у мене огляду вистачає всіх пересвітить, всі займають позиції, там поки катять. От Павлік танк також займав позиції. І ми його за це, за його неквапливість, відправляємо в ангар. 950 урону халявного. Я розумію, що в них на центрі нема нікого, тому і граю вальяжно. Тут тузиком кате КВ2, ну як ми можемо стояти проти туза танкіста, ну от скажіть мені. Засаджуємо йому, він там стоїть на катку, щось рямається. <clears throat> Під моє КД я думав, доберу його, але фортуна повернулася не тим боком. Хотів від куста дати тичку в Хелката, але він виставився дуже високо, тому дав за світом. Тут чех, здається, це ж чех, виставляється агресивно, в кущах його висвічує чафік. Я даю йому ще альфу на 540. ВКшка щось тут бикує собі. Даємо їй альфу 515. Чудово взагалі, там наші вбивають їх ЛТ тим часом, засвічується Т-15. Бачимо трасер від арти з-під ЖД. Тут помічаю ще стежку на зелені. Вона мене слякалася, я так на удачу кидаю куди-небудь. Кидаю мимо. Намагаюсь під'їхати, підсвітити АТ-15, але ПТ не світяться. Дефолт. Наші тим часом виграли верх, стали на зелені.
Чекаємо, поки. О, бутилка ворожа потопилася. Ну, це класіка. Я б оцим артоводам, які топляться, коли понімають, що їм срака, я б їм штраф би X50 би вводив би. В еквіваленту голди, наверное, ще, щоб вони платили за ремонт там по 500 тисяч. Ну, це просто дізлайк взагалі. Знав би, де живе, насрав би під двері. Засвічується Буратосік. Буратосік — це не та арта, куди переїжджає хтось. Де народився, там і пригодився. Такий геймплей на Буратосі. Тут чекаю інфи від Т-3485. От нього не відлітає ХП, він кого не світить. Я розумію, що вони сіли там в аналці, ковиряють друг друга в пупку. Тому їду агресивніше, щоб підсвітити. Наші ПТшки на зелені це явно не зроблять в ареала. Помимо того, що малий огляд, так ще й динаміка всрата. Тому вся надія на мене. Не ловлю лампу, розумію, що вони ще глибше сидять. Викатую агресивно. Можна було б виїхати через оці кущі, зіграти більш сейвовіше, але б я тоді не настріляв дамажки. У цих рельєфах можна ще і пожити, і постріляти. І от засвідчую СТРМ 35 48 дроб 4 16 54 82. Класне названня танка Wargaming. Вицілюю командирку АТ-15. Вона стоїть бортом, намагається на мене бикануть. І КВ її добирає. Квасіка треба добрати, який тут засвітився також. Добираємо. У них залишилось там три танчика. Підсвічуємо, ловлю тичку від намада, засвічую кольосника Бріта, ухожу в сейви. Виставлявся агресивно, тому що розумів, що у намада там біля 7 секунд КД. Раз я отримав вже тичку, то треба вже і в ответ щось дати. Не стидно бути удареним, стидно не дати в ответ. Йо, ауф. Тут респавниться рентгеном намад, слабе маскування у ПТшок. Даємо мальфу 400, ще на 100 тараним, 600 дамажки, 200 асіста, ось такий бій. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу.